Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні вже середина тижня, і я впевнена в тому, що кожен з вас проживає цей тиждень дуже неймовірно, класно, так як запланував, і Бог вам в цьому допомагає. Ну, я вірю в це. Сьогодні хочу поговорити про таку актуальність, яка в мене зараз з'явилася серед нових наставляємих, яких я наставляю. І це люди різного віку, молоді дівчатка 20-30 років, є старші люди 50-60 років. І я здивована, що навіть в дорослому житті та сама проблема, тому що, по суті, вже не може бути цієї проблеми. Про що я говорю? Віруючі люди не можуть піти в таємну кімнату, тобто піти, наприклад, до себе в спальню, просто сісти, почитати Біблію, помолитися там десь 15, 20, 30 хвилин. Бо діти можуть зробити каку, нашкодити, щось влізти, зробити і так далі. Я ще розумію, коли мала дитина, там 2-3 роки, у мене, наприклад, моя середня дочка, Даночка, вона шкодничала, це правда. Але в мене був старший син, якого я попросила приглянути, поки я читаю Біблію. І все було добре. Потім, коли в мене з'явилася Емочка, Дасічка вже виросла, і вона вже могла слідкувати за Емочкою. Ну, Емочка нас, в принципі, не шкодничала, але про те, що ті півгодини вона могла з нею посидіти, там щось порозмовляти, позаглядати їй в очки, і в мене був час для того, щоб спілкуватися з Богом. І, знаєте, ну як же, знаєте, таке от питання кажуть, як же ж я можу залишити одну дитину з іншою, я ж народила дітей собі. Ну да, ти правильно кажеш, ти народила собі їх сама. Але як виховувати родинність, коли кожен в родині відповідає сам за себе, і тільки мама відповідає за всіх, плюс чоловіка, плюс якихось там родичів і так далі. Це дивно, друзі. Якщо ти відповідаєш за всіх, а вчиш протилежному своїх дітей, то у дітей буде дисонанс такий, знаєте, вони будуть не розуміти, а як правильно. Це, як, знаєте, казати не кури, а курити. Це те саме, друзі, просто інша ситуація, ось і все. Не шукайте собі виправдовування, чому ви не можете почитати Біблію, а особливо, коли ви вже дорослі і ваші діти дорослі. Навіть якщо ви народили в 40-42 роки, вам 50, то дитині вашій вже 6-7 років. І в цьому віці дитина може гратися сама. Півгодини може. Я ж не прошу закриватися на замок, щоб взагалі не знати, що відбувається там за дверима. Але, знаєте, хочу вам сказати, якщо дитина навіть і нашкодила, ви виходите і говорите: Угу. Тепер іди і прибери. Не ти прибираєш, тому що ти мати. І ти ж винна в тому, що дитина залишилась сама. Ні. Дитина має розуміти, що у мами є свій власний час на те, щоб спілкуватися з Богом. Що це є норма в християнських родинах, що це добра традиція, добра звичка, яку теж треба навчити дитину. І не можна говорити, ну да, я сам винен, ну я ж залишив, от дитина наробила те, що наробила. Ні, дитина наробила і дитина йде прибирати. Прибере раз, прибере два, прибере три, набридне і далі буде сидіти тихо і спокійно. Не буде шкодничати. Знов таки, дивлячись, що значить шкода. Наприклад, коли в мене Емочка за мій час молитви або запису з вами відео, може пластилін в пол затикати. Ну потім встає і виковирює з пола. Не я виковирюю, а вона виковирює, і що? Це ж не є там трагедія, ой, зіпсувала таку підлогу, таку підлогу. Ні, якщо зразу зняти, нічого не зіпсував. Витер, помив і пісня. Ми ще, як дорослі люди, можемо робити з мухи слона. Не треба це робити. Навіть скло розбили, окей, замили. І все, і пішли, купили нову чашку, тарілку або ще щось. Це не значить, що я не ціную речі. Я говорю про те, що взаємовідносини і правильне виховання важливіші, ніж за ті речі, які в нас є. Я знаю, що вони важко даються, я знаю, що деякі люди багато років для цього працюють, я це знаю. Але відносини найцінніші. Тому що якби Бог не хотів дати нам спасіння, так як Він зробив це, а думав би, та там в мене там є проблеми, зараз на небі там вирішую своє питаннячко, та яке там спасіння цим людям? Ні. Він зробив по-інакшому і вчить нас так само робити. Не сваритися з дітьми, не казати, що вони в мене нікчемні, невиховані. Ну, виходить так, що ти тут кажеш, що дитина моя золота, супер, розумна і так далі, а тут ти кажеш, що ну, я не можу її залишити. Протиріччя, вже протиріччя йдуть. Якщо вона вихована, значить ти можеш її залишити. Якщо вона відповідальна, тим паче можеш залишити на півгодини. А тим паче, коли дитині 12, 15, 20 років, тим паче ти можеш залишити. Про що мова взагалі? Думаємо, думаємо, молимось і міняємо свою сферу розуміння, як я виховую дітей і що з них буде далі. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за можливість говорити про такі цінні речі і моменти, як таємна кімната. Не просто таємна кімната, а місце і час, коли кожна людина приділяє собі для того, щоб вчитися, якщо вже вміє слухати тебе, Не втрачати цю, скажімо так, цю навичку, цю здібність вже чути. Або навпаки, якщо ще не вміє, то навчитися, тому що приділяє час, намагається почути, все робить так, щоб дійсно вміти слухати тебе, відчувати тебе і діяти так, як ти говориш. Тому допоможи кожному з нас усвідомлювати цей момент таємної кімнати не просто то, ну, як ми звикли закритися, тихесенько щось помолитися в монолозі і піти. Ні, це стосунки. Це час, в якому є і подяки, і, може, плач, а може, велика радість, тиша. Бо тебе треба почути, це ж діалог. Значить, ми маємо закрити свій рот і вміти теж зробити паузу. Це неймовірне місце, неймовірний час, коли відбуваються дива в нашому житті. Тому допоможи кожному з нас цінувати цей момент в дні і приділяти цьому велику-велику увагу. Коли ми, християни, це будемо робити, робити це не то, що правильно, а в плані щиро. Щиро, щоб мати щирі стосунки з тобою, які просто, ну, дивовижні. І тоді церкви будуть зростати, тоді церкви будуть змінюватися, тоді церкви будуть наповнюватись, тоді нація буде іншою. Допоможи нам до цього прийти. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!